вісімнадцятого жовтня у своїх календарях церква сьогодні згадує святу мученицю Харитину. Вона пожертвувала Христу Спасителеві своє дівицтво. Цілими днями перебувала в молитві і в читанні Святого Письма. Багато людей приходило до неї на молитву. Зокрема, і погани, подивляючи її чесноти, приймали Христову віру. Таке чесне і святе життя Харитини було для всіх великим взірцем для наслідування. Коли свята Діва на поганському суді явно і сміливо визнала, що є християнкою, мучитель тоді наказав її жорстоко побити. У тих муках свята дівиця віддала свою душу в руки свого нареченого Ісуса Христа, яка піднеслась до неба по вічну нагороду за своє святе, сповнене чеснот життя і за мученицьку смерть. Постраждала свята Харитина у триста четвертому році.